У Тернополі пройшов всеукраїнський освітній форум «Нові виміри безпеки, виклики та рішення». У ньому брали участь майже 300 освітян зі всіх областей України. На форумі обговорили питання про подальше створення безпечних умов у закладах освіти, забезпечення їх укриттями, питання охорони закладів освіти, формування навичок безпечної поведінки та психоемоційної підтримки учасників освітнього процесу у час війни. Також у відкритті заходу взяли участь Тернопільська обласна військова адміністрація, мерія та міністр освіти й науки України Сергій Шкарлет.
Хочу щиро подякувати вам взагалі за ту концепцію готовності закладів до організації освітнього процесу в очному режимі. Ми всі її бачимо. Ми всі бачимо, можемо оцінити. Це наша з вами спільна перемога.
Бучачі ми відкрили для внутрішньо переміщених осіб. Це якраз той елемент роботи, де якби не для всіх видно, але 400 жителів, не люблю слова внутрішньо переміщених осіб, але 400 жителів України, які тимчасово перебувають в Тернополі, отримали житло. Це представники практично кожного з ваших регіонів.
Я хочу нагадати, що з початку війни всі тернопільські навчальні заклади, а я думаю, і по всій Україні, школи, садочки, заклади профтехосвіти, вищі навчальні заклади стали справжніми гуманітарними хабами. Вони прийняли, поселили, обігріли, нагодували, забезпечили прожиття для десятків, сотні тисяч людей, які тікали від війни. Сьогодні перед нами нові виклики, до яких ми також мусимо бути готовими.
Однією із родзинок на форумі були фонтанчики для пиття, які представив проєкт «Життя в стилі еко». Вже десятки шкіл та дитячих садків встановили сенсорні питні фонтанчики, в яких є системи очищення води ультрафіолетовою лампою. І це стало на часі під час пандемії і зараз під час війни, тому що питний режим для дітей – це важлива складова здоров'я дитини. Дані питні фонтанчики є сенсорними, де дитина, не торкаючись до кнопки, може отримати правильний питний режим для себе протягом всього дня. Також даний предмет дуже важливий для виховання екологічної свідомості наших дітей, тому що коли діти п'ють воду, вони не використовують пластику, що сьогодні дуже шкодить, і тим самим не забруднюють довкілля. Тому життя в стилі еко популяризує виховання екологічної свідомості серед нашої молоді. На форумі BUDMALL CENTER презентував найкраще рішення для учасників. А новинкою стала презентація модульних будиночків, які можуть бути облаштовані під навчальні заклади, дитячі садки, ігрові кімнати, коворкінг-центри, медичні центри, спортивні зали, що викликало неабиякий інтерес у присутніх освітян з цілої України.
Сьогодні в Тернополі проходить форум від Міністерства освіти за сприяння Тернопільської військової адміністрації «Нові виміри безпеки, виклики та рішення». І ви знаєте, як вчитель в минулому, я з радістю долучився на запрошення Міністерства освіти до цього форуму для того, щоб розказати про наше бачення відновлення інфраструктури освітянських закладів, оскільки в рамках BUDMALL центру ми працюємо активно по будівництву дитячих садків, по будівництву таких спортивних центрів, по будівництву і відновленню шкіл завдяки деревообробній промисловості, по будівництву медичних центрів. І ми маємо в цьому вже чималий досвід. Для відновлення знищеної освітянської інфраструктури потрібні будуть швидкі рішення. Саме тому ми знаходимося в такому в епіцентрі подій на цьому освітянському форумі, який сьогодні проходить в Тернополі. Тому ми пропонуємо такі рішення від українських виробників.
BUDMALL – простір вільних людей.